Так, вітаю вас в першому дня, дню березня, березень двадцять третій рік. І в нас коротеньке повторення, що був судовий процес в читанні зі сторінки двісті дев'яносто дев'ять, коли призначили їм дату суду. Хто був суджений? Суддя був Хавкіна, дателі Єрлех Селютін. Значить, закритий суд почався в тринадцятого п'ятдесят сьомого року. Шановний суд, я маю велике щастя стояти перед самим демократичним судом у світі. Вже багато років я громадянин Радянського Союзу, де принципи демократії дуже цінують. шістнадцятого вересня зранку ще допитували мене, потім слухали свідків. Е- І ми дійшли до того, що Оля теж поцілувала мене і сказала: нехай Господь Бог захищає тебе, дорогий мій, до скорого побачення. І отже, ми дійшли до сторінки триста три книжки «В'язні Північного царя». І я вам буду читати. Називається «Знову в Хабаровськ після суду». Отже, вирок був визначений. Отож, після побачення нас знову забрали у Воронок на станцію і повезли Столипиним в Хабаровськ. Помістили в ті самі одиночки і там, і там. На нарах я роздумував над процесом, що вони отримали вирок, а не я. Чи я постійно знаходив розраду у роздумах над тяжкою долею особистою та своєї сім'ї? Ні, я вже давно я навчився не перейматись надмірно, що там вдома, покласти тягарі на Бога Єгову, як заохочує Псалом п'ятдесят третій. Це дає велике полегшення, внутрішній спокій. Багато разів я бачив по тюрмах і таборах чоловіків, котрі мали емоційні, а може й психічні проблеми, бо все тримали в собі. Вони доводили. Так, секунда. Вони доводили себе самі до відчаю, до нервового зриву. Вони плакались над собою, над сім'єю. З Біблії, з розмов з братами я навчився довіряти Богу. Він потурбується, голодні не будуть, дах над головою будуть мати. Практична мудрість, яку я здобув в тюрмах, полягала в тому, щоб не плакати цілу ніч, а помолитись і виспатись. Бо наступний день треба тяжко працювати, щоби із заробленого через місяць можна буде перерахувати хоч би п'ять-десять карбованців на рахунок сім'ї, яка на волі в Біробіджані.
Через тиждень нас з'єднали, і ми з Миколою вже були в одній камері. За кілька днів в час обходу в камеру зайшов начальник тюрми з лікарем, подивився на нас обох, а були ми худорляві, і каже: як же так, під час слідства ми вам дозволяли, йдучи проти закону, отримувати посилки, передачі, дає вам, даємо вам добавку, може п'ять гр-, грам масла, трошки цукру, примітка автора. А ви такі худі. Я усміхнувся і жартома відповів: громадянин начальник, а я, знаєте, у вас вдався. Такою конструкцією, як і ви. І всі щиро засміялись, а сам начальник був худорлявий, хоч, напевно, мав за що поїсти. Ще ми були у внутрішній тюрмі, як третього жовтня п'ятдесят сьомого року народилась наша друга дочка. Вже в Сибірському Озерлагу я отримав лист. Нашу крихітку назвали Валентина. Мої думки, молитви часто були за них. Як я хотів носити на своїх їх руках її, щоб вона не плакала, щоб відчула, хто ж то тато. Але залишалось тільки перебувати в молитві. Побачив і взяв на руки її аж в далекому шістдесят п'ятому році, після звільнення, а посадили мене у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Етап до братів читаю далі. За кілька днів Столипин повіз усіх свідків на захід. Через кілька діб Іркутська пересильна тюрма прийняла їх. Не затримались довго і двох п'ятохів та Кузьмик Степ-, Кузьмик Степана відправили новим етапом на пересилку в Тайшет. В системі ГУЛАГа ці табори називались Озер-лаг. З пересилки їх трьох разом відправили в Чуну на дев'ятнадцятий лагерний пункт. Відправили в Чуну на дев'ятнадцятий лагерний пункт. Там зустріли вже братів. Вивчення література, підпільний маленький збір. Як згадує Воронін Анатолій дві тисячі чотирнадцятого року, там він охрестився і п'ятохи були задіяні в тому. Брат Кузьмик Степан працював в котельні, підготував величезний бак. Брати в обідню перерву покликали кількох свідків. До хрещення було четверо братів: Воронін, А, Шлегель Віктор, німець, поет, брат, бувший п'ятдесятник, і ще один брат, не можу згадати імені. Можливо, хтось знає імені того брата, це вже я від себе кажу, то, можливо, для уточнення ще записати і нам зателефонувати, і ми можемо зробити зміни. Хто був серед братів, братів, коли приймав хрещення Воронін Анатолій? Бо був Шлегель Віктор, поет, брат бувший п'ятидесятник і ще один брат, якого не можна згадати. П'ятоха Микола е, говорив промову до хрещення хвилин десять. Добре показав, що то значить обітниця доброго сумління Богу. перше Петра три двадцять один. Саме хрещення провів П'ятоха Іван. Все було так добре, спокійно. Брат Воронін до цього часу пам'ятає ту обідню перерву, теплу воду, прекрасних братів і монотонний шум насосів. Було це в листопаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. За короткий час після цього Івана та Миколу відправили у місто Братськ, станція, станція Анзьоба, на строгий режим, де не було заліків зачотів.
Там ми зустрілись з братами, яких раніше не знали і не бачили. Тепер увага, увага до прізвищ. Копас Юра, Непочатов Олексій, Ільчук Олександр, Козачук Клим, Вервайн Андрій, Карстен Іван, Поташов Костя в дужках, Николаївський Володя, Ніколаєвський Володя, Ковалко Володя, Гринчук Дмитро, Залеський Михайло, Тихно Володя, Кацен Володимир, Знайда Михайло, Стефа, Степанов Федір. Повторю ще раз. Можливо, хтось, це на сторінці триста п'ять, можливо, хтось почує відоме прізвище, може написати коментарі під відео, або нам зателефонувати, або, можливо, якісь були помилки в прізвищах. Ще раз прочитаю список. Там ми зустрілись з братами, яких раніше не знали і не бачили. Копас Юра, Непочатов Олексій, Ільчук Олександр, Козачук Клим, Вервайн Андрій, Карстен Іван, Поташов Костя в дужках, Ніколаєвський Володя, Ковалко Володя, Гринчук Дмитро, Залеський Михайло, Тихно Володя, Кацин Володимир, Знайда Михайло, Степанов Федір. На цьому закінчується. Далі буде ім'я Єгова в естонському перекладі Біблії. Якщо у вас є якась інформ-, інформація про списки братів, які були в лагерях, і це можна практично примінити як шляхом добавки до даного текста, а, і ця інформація точно перевірена часом, ми можемо цю інформацію від вас прийняти. Книжка є в продажу. Книжка виглядає ось так. В'язні Північного царя. І на цьому я завершую читання. Сьогодні перше березня було читання двадцять третього року. Ось автор є на фото, зліва, Гулько справа, який писав книжки «Сибірський маршрут». От. Ну, життя триває коротко, коротко триває життя, але служити Богу правдивому є можливість тільки під час життя. Далі Бог вирішує, що буде. Тут у нас карта є. Система ГУЛАГу в Мордовії. Дивись сторінку триста тринадцять. От є система ГУЛАГу в Мордовії з обкладинки книжки. От. Леплий, Парца, Явас, Шали, Лісной, Озерний. До зустрічі на каналі.